Одним з пріоритетних напрямків душпастерства у Львівській архієпархії на дві тисячі двадцять третій рік є приготування до святого таїнства подружжя та супровід родин. Взагалі-то подружжя, родина є найдавнішою установою в світі, адже про неї є мова в старозавітній книзі «Буття». Бог створив чоловіка і жінку, дав їм певне завдання, певне покликання. Чи можна навчитися подружнього життя? Чи можна навчитися бути батьком, матір'ю? Я думаю, що цього вчимося саме ціле життя. Це є певний процес. Але якщо двоє молодих людей вирішують одружитися, то планують весілля. Тоді треба багато всього полагодити, локація для весілля, дизайн, декорації, оператор, фотограф, одяг. Ну, також ставлять собі люди питання, в якому храмі би взяти шлюб, щоб були дуже гарні фотографії. Хоча воєнний стан вніс свої корективи і навчив нас простоти під цим оглядом. Але де в цьому всьому списку є властиве приготування до святого таїнства подружжя? Те, що ми назвали, воно швидко минає. Весільний одяг опиняється на вішаку. Їжу з'їли, якщо дещо і не пропало. Квіти в'януть. Гарно прибраний зал треба покинути, бо вже наступного дня буде чергове весілля. Єдине, що залишається, це згадка, ну також фотографії. Ну, але як часто ми ці фотографії згодом будемо переглядати. Минає весільний день, настає будень, і все, що було таке важливе перед весіллям, стає неактуальним, неістотним. Ну, за винятком боргів, якщо такі є. Єдине, що лишається, це двоє осіб, я і ти, чоловік і дружина, та нерозривний союз любові аж до смерті.
Церква, як добра мати, в процесі приготування до подружнього життя хоче своїх дітей запитати, чи ви готові до цього кроку? Чи ви готові на гарну зустріч, як чоловік і дружина, щоб розпочати спільне життя? Чи ви дозріли до цього важливого моменту шлюбу? Чи ви розумієте, з ким ви в'яжете своє життя аж до смерті? Чому саме ця людина серед мільйонів людей? Чи ви знаєте, що таке подружнє життя? Чи ви знаєте сьогодні, як провести перший, другий, третій день після шлюбу і всі інші дні і роки вашого життя? Що ви взагалі очікуєте від подружжя? Церква ставить ці питання, бо вони потрібні саме молодим людям, тим же нареченим. Всі зусилля, час, матеріальні ресурси, які люди інвестують в весілля, в момент закінчення цього свята стають неістотні. Навіть якщо прикраси чи інші другорядні речі не вдалися, люди це простять, згодом забудуть, а може і не зауважать. За деякий час дехто навіть не зможе пригадати, що саме було в цей день. Але якщо ви занедбаєте істотне, то ваше майбутнє є в небезпеці. Тому церква хоче нареченим допомогти глянути саме в майбутнє, вказати на це, що не минає, а супроводжує людину до вічності. А найважливіше – показати, в кого чи в що має бути закорінене подружжя. В багатьох парафіях чи деканатах є заплановані курси передподружних наук, приготування до святого таїнства подружжя. Також є вже певні напрацювання і досвід таких курсів при референтурі у справах родини Львівської архієпархії, яку очолює отець Михайло Пазиняк. Дуже важливо є завчасно зголошуватися на ці курси, не в останній момент перед шлюбом, бо тоді люди зайняті іншими викликами. Дата шлюбу є здебільшого завчасно відома, тому що треба зробити резервацію залу. Надіємося, що воєнний стан також мине, життя якось налагодиться.
Дуже прошу і заохочую наших священників, душпастерів звернути увагу на приготуванні до подружжя, коли укладаєте пасторальний план на цей рік. Не забуваймо також про духовний супровід наших родин.